За останні півроку в Україні десять тисяч солдатів самовільно залишили військові частини. Дві тисячі не підкорились наказам командирів. Такі дані навели в обґрунтуванні законопроекту про посилення відповідальності за окремі військові злочини. Юристи кажуть, закон необхідний для покращення дисципліни, але поки що є неякісним. Наприклад, він передбачає, що правопорушники зобов'язані сплатити штраф через найближчу банківську установу, незважаючи на те, що знаходяться у зоні бойових дій. Численні недоліки депутати повинні виправити до другого читання.
Есть э, как бы существенные недоработки, как бы, на мой взгляд, в плане э, процедурных вопросов, которые не были учтены на сегодняшний день. То есть будем надеяться, что э, депутаты народные, которые предлагали этот э, законопроект, это Тетерчук, Пашинский и Береза, вот, что они учтут вот эти все моменты процедурные, как бы, и будет все-таки, ну, правильно приниматься.